Ірино, раді вас вітати. Будемо раді почути вашу презентацію, тож не буду затримувати ваш час. І він починається зараз.
Доброго дня, мене звати Ірина. Дуже дякую за цей хататон. Ми сюди прийшли з проєктом «Спогади військових» від нашої громадської організації. Ми знаємо проблему, що ми втрачаємо багато молодих і талановитих дівчат і хлопців, і також багато воїнів отримали Героїв України, тобто вони мають якісь надзвичайні знання про те, що реально було на передовій і реально було на війні. Тому що ми робимо, це ми вшановуємо пам'ять загиблих і пишемо нову історію України в обличчях. Як це саме працює? Це інтерактивна дошка, яку з допомогою смартфону можна зісканувати. З допомогою доповненої реальності ви дивитеся короткий міні-фільм або інтерв'ю з героями. Але є одна проблема така дуже серйозна, що ми отримали тисячу заявок, а зробили вручну тільки сто двадцять, і ми розуміємо, що більше ми не зробимо. Тому ми сюди прийшли на хататон спеціально, щоб вивчити різні інструменти штучного інтелекту, і ми аналізували дванадцять і знайшли один, який нам підійде, яким користуються професійні фільмейкери. І тепер із чотирьох годин роботи над контентом тільки ми робимо тільки одну годину, тобто економимо три години часу. Це дуже значну, значущий прогрес. Зараз українською не вміє перекладати ще скрипти, тобто ми англійською вставляємо скрипти, вставляємо всі кадри, які у нас є, які мають бути в відео, і самостійно ШІ генерує всі матеріали, а далі людина вже передивляється, щоб все було правильно. Чому це потрібно? Тому що ну, людям потрібна ця підтримка, ми бачимо просто безліч, безліч подяки від людей. Як ми саме працюємо? Наші затрати покривають зараз державні адміністрації, українська діаспора за кордоном і донати. Це цифрові пам'ятники, фільми про героїв, далі це цифровий меморіал, це більш масштабна така річ. І е, на цьому хататоні ми познайомилися з Мегого, які нам допоможуть е, з книгою «Збірка віршів з передової». Це далі, куди ми будемо розвиватися, це вже буде комерційний проєкт. І ен еф ті «Обличчя війни», також ми познайомилися на цьому проєкті з ен еф ті Музеєм війни тут і домовилися про те, що будемо робити такий проєкт. Наступні кроки заключаються в тому, що ми просто з-, збільшимо оборот обробки цих наших історій заявок і зможемо створити повноцінну розповідну історію України. Цим займалася я і моя колега Ангеліна. Ми Аналізували багато інструментів разом, і я дуже горда, що ми разом продолали цей шлях. Це наші медіа і бізнес-партнери. І давайте разом творити історію зараз, не чекати. Дуже вам дякуємо за шанс. Я вважаю, що хакатони – це все життя, треба просто брати в них участь завжди, бо це такий стрес, і ти раз і вирішуєш свою проблему. Дуже вам дякую. В мене все.
І вам дуже дякуємо, Ірино, дуже пунктуально, відразу три хвилини. А ми маємо запитання від Олександра Дятлова. Приступаємо до запитань від наших журі. Олександра, вмикайтеся.
А, Дякую, Ірино, за презентацію. Маю запитання е, щодо того, як е, ви плануєте, де, де саме будуть встановлюватися от такі меморіали з Q R-кодами, тобто ви будете їх десь, е, це буде тільки онлайн, чи також воно буде офлайн, тобто які ваші думки з цього приводу?
А, так, це встановлюється в місцях, де жила, працювала людина в цих громадах, на білбордах. Ми пробували різні варіанти як тест, і ми побачили, що на школах має найбільший попит, учні дивляться, сканують. Це буде в основному в таких публічних місцях. І, і далі книга розповідна, яка розказує історії, це комерційний буде проєкт, можливо, іноземною мовою, але це ще потрібно працювати.
Зрозумів, дякую.
Дякую.
Дякуємо за відповідь. А наступне запитання у нас від Ілони Демченко. Ілоно.
Ірино, дякую вам за презентацію і за проект. Він дуже потужний і важливий. У мене коротке питання з приводу того, як ви взаємодієте з родинами загиблих. Я правильно зрозуміла, що вони звертаються до вас із заявкою?
Так, у нас є сайт, через який вони можуть подати заявку або побратим, або родина, або громада.
Угу.
Подають такі заявки і за допомогою лінка на файли і чи з аудіозаписи, прямо у нас є з передової записи, голосу, і вони це все нам передають. І наша команда, це ми пишемо сюжет, як це має виглядати цей фільм, і працюємо з родиною. Ну, але це морально дуже важко і фізично дуже важко, тому якийсь штучний інтелект тут би не завадив, хоча б трошки.
Я можу уявити, що це дуже складна співпраця, але той результат, який ви отримуєте, ви з ними погоджуєте. Я правильно зрозуміла?
Звичайно, звичайно. У нас є походжені навіть дозволи на публікацію поезії, яка у нас є. Тобто все, так, дозволи є.
Я зрозуміла. Дякую дуже.
Дякую.
Дякуємо вам, Ілона, за запитання. На жаль, час у нас на запитання вичерпався. <laughs> Дарина, дякуємо вам. Тож і дякуємо вам, Ірина, за чудову презентацію. Раді чути, що наш хататон сприяє партнерству між нашими учасниками. Дякуємо, що долучилися.